Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і траву і вода, Годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, Любіть Україну, сні і наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічну живу і нову, і мови її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніж на карі. Вона у зірках і у вербах, вона, і в кожному серця ударі, в квіці й пташині, у кривеньких тинах, І у пісні у кожній у думі. В дитячій усмішці, і в дівочих очах, і в стяїв багровому шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойких гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пурпурових. Грому канонат, що розсіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробували нам шлях, До весени світлих і щирих. Наче хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів чужих, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш країну.